Усім привіт! У сьогоднішньому відео я зроблю таку невеличку розпаковку. Я зробила замовлення на дуже відомому сайті, який називається Florium. Мені його рекомендували колеги і знайомі, розказували, що дуже гарний посадковий матеріал. Тому мені стало цікаво, я зробила невеличке замовлення на цибулинки квітів. Які ж квіти я замовляла? Ну, по-перше, це тігрідії. Тігрідії я випадково знайшла в інтернеті, такі дуже цікаві квіти, вони, можна сказати, щось середнє між орхідеєю і тюльпаном. Квітка дуже велика, а всередині з тигровим, з тигровим таким орнаментом. Бувають вони різних кольорів, і бежеві, і жовті, і червоні. Тому мені теж захотілося їх спробувати виростити. Але ця квітка, вона цвіте всього вісім годин на день, а потім вона гине, ця квітка. На її місці з'являється на іншому паростку інша квіточка, яка заміняє цю, що перецвіла. Тому мені стало цікаво. Також е, я хочу спробувати виростити ще фрезії. Вони мають дуже приємний аромат і теж відрізняються дуже красивим забарвленням. Ну що, давайте тоді розпаковувати. Отже, ось таке пакування фірмове. Розпаковуємо. Пакування надійне. Так. Отже, що нам прийшло? Фрезія махрова. Е, має бути десять штук. Бачу, що десять є. Ось таке пакування. Цибулинки всі сухі і здорові. Так, тігрідія мікс. Теж десять штучок. Ось так виглядають вони. Тігрідія, ще один мікс. Фрезія махрова. Ще одне пакування. Е, ще я замовила гладіолус, е, але це якийсь незвичайний гладіолус. Написано, що гігантська квітка, але насправді дуже малесенькі цибулинки. Ну, побачимо. Ну, і якийсь ще гладіолус Атом. Вони дуже красиві, можете подивитися в інтернеті їхнє забарвлення. Так вони і називаються. Атом. Ну і, звичайно, ще замовила кошики, тому що дуже часто е, цибулинки квітів з'їдають шкідники, такі як хрущі і інші миші також люблять їсти цибулинки. Тому можна їх використовувати при посадці. Ну що, коли буду садити, приєднуйтесь. Як донечка моя каже, Що мама краще знає, що квітів багато не буває. Отож, чекайте майбутні розпаковки і долучайтесь до нашого каналу. Всім па-па!